Этот военнообязанный может лишиться возможности управления транспортным средством, заключать сделки с недвижимостью, регистрировать индивидуальные предприятия, брать кредиты, займы и так далее.
Близько другої години ночі е, постраждала церква Різдва Богородиці Греко-Софійська внаслідок обстрілу. Як бачите, розбито фасадну частину, повибиті вікна, повибиваті, колокольня, всі вікна. Ну, є певні руйнування, немає світла. До Дня Святої Пасхи мусимо тепер з цим всім.
Було підбито оцей от танк окупантів, але було тільки підбито. Тоді місцеві приїхали і допалили його, тому що вся Україна зараз бореться проти окупантів.
Окупанти е, намагаються замінувати все навколо Енергодару. Якщо до цього моменту замінована була виключно берегова лінія і територія по периметру атомної станції, то зараз вони вже перейшли до мінування е, по навколишніх селах, по лісосмугах, по е, посадках. І це, звичайно, що не може е, не бути пов'язано з тим, що окупанти е, побоюються контрнаступу Збройних сил України і намагаються якомога убезпечити себе, замінувавши таким чином територію, прилеглу до атомної станції, прилеглу до міста Енергодар.
Укриття, укриття! Де нам зайняти позицію?
Бахмут залишається напрямком головного удару противника, де він зосереджує максимальні зусилля в бажанні заволодіти цим українським містом фортецею. За цю добу триста тридцять три рази він наніс удари різними типами ствольної та реактивної артилерії по місту і околицях. сімнадцять боєзіткнень відбулося, вісімдесят п'ять окупантів знищено в цих боєзіткненнях, дев'яносто чотири зазнали поранення, підбито два танки, бойову машину піхоти.
Все, света нету. Солнца не видно.
Снег видно? Видно.
Знакомьтесь, Пеплов Пепловик Иванович.
Сантиметров восемь-десять выпало.